Завербовані Ф С Б підлітки спалили понад чотириста автівок військових по всій Україні. Ледь не щодня правоохоронці затримують хлопців та дівчат, які погоджуються на співпрацю з ворогом, не задумуючись про наслідки. Чому молодь це робить та як вберегти свою дитину від небезпеки? Далі у нашому сюжеті. У Тернополі затримали чотирнадцятирічну дівчинку, яка повинна була підірвати райвідділок поліції. В Івано-Франківську підлітки виготовили вибухівку вдома. Одного із них ліквідувало Р Ф, іншому ампутувало ноги внаслідок вибуху. І таких випадків по Україні чимало. Психологи кажуть, російські спецслужби вербують українських підлітків, бо з ними простіше домовитись, аніж з дорослими.
Це така більш нестійка верства населення, тому що підлітковий вік він характеризується їхнім ем, нестабільним психоемоційним станом. І тут дуже багато факторів може сприяти тому, що вони будуть більш схильні погодитись на таку пропозицію, з ними легше домовитись. І це з причин, чому саме на них роблять опору. Тому що е, ці діти дуже легко піддаються впливу, і з ними легше працювати, просто на них легше впливати.
Зазвичай сторонньому впливу піддаються так звані недолюблені діти.
Здебільшого, хто у нас е, може стати жертвою цієї ситуації? Це діти з сімей, що опинились в складних життєвих обставинах, наприклад. Да? Це діти, де батьки е, приділяють їм мало уваги.
Підлітки можуть погоджуватись на таку небезпечну співпрацю із різних чинників.
Тут можна зіграти на чому хочеш, на цій образі, на це життя, на це суспільство, що тобі дала ця держава, наприклад, ти нікому не потрібний, ми про тебе попіклуємось, або ти можеш самий про себе попіклуватись. Тут є багато факторів, на які можна впливати. Є елементарне бажання заробити грошей, і так само може бути необізнаність просто. Дитину просто можуть обманути.
Один із головних мотивів – гроші, каже психологиня.
Це діти, які відчувають якусь нужду, в чомусь вони потребують самоствердження. Це може бути матеріальна нужда. Цим дуже часто дітей зацікавлюють, тому що, на жаль, дуже багато сімей у нас знаходяться в складних, в складному матеріальному становищі, і дуже великий зараз я спостерігаю оцей розрив між слоями населення, коли транслюється в соцмережах оце успішне таке багатське життя, і підлітки його там так само транслюють, всі транслюють ці круті картинки. І те життя, яке насправді в реальності багато дітей проживає, не може собі дозволити цього рівня, але дуже хоче.
За словами Олени Топало, батьки можуть розпізнати зміни у поведінці дітей до того, як вони скоять лихо.
Будуть якісь погляди такі косі, там буде така обережність якась, там буде щось нове.
Щось точно принесуть додому, що раніше не приносили, можуть побачити, що чимось цікавляться, чим раніше не цікавились. Це по-перше, що це можна просто побачити.
Психологиня радить приділити цій темі увагу у сім'ї, поспілкуватися із дитиною, розповісти про наслідки такого вчинку.
Необхідно говорити про це до того, як це вже відбувається. Тобто піднімати з дітьми важливі теми і проводити таку профілактику. Це, в принципі, норма життя – готувати дітей до майбутнього. І це є одним з складових у наших реаліях.
Та додає, ніколи не пізно надолужити час та сформувати довірливі стосунки між дитиною та батьками, адже, можливо, це убереже ваше чадо від непоправного та врятує не одне життя. Антоніна Фігіль, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.